Слушайте, я не узнаю вас в гриме. Кто вы такой?
Павук-хрестовик поширений у Європі і в деяких частинах Північної Америки. Своєю назвою він завдячує хрестоподібному малюнку на спині. Селиться у кущах, деревах та садах. Зазвичай сидить у центрі своєї павутини, чекаючи на жертву. Довжина хрестоподібного павука може сягати півтора сантиметри, а у рідкісних випадках і двох. До речі, самка цього павука більша за самця. Тіло павука-хрестовика складається із двох частин – головогрудей та черевця. Головогруди утворилися внаслідок зростання голови і грудей, і, що типово для усіх павукоподібних, вони мають чотири пари членистих ходильних ніг. На передній поверхні головогрудей є вісім простих очей. Також на головогрудях розташовані педипальпи та хеліцери. Хеліцери слугують для захоплення жертви, до них прикріплені отруйні залози. Павук плете павутину, щоб ловити мух, комарів та інших комах. За допомогою павутинних залоз, розташованих на черевці, він плете дуже міцний матеріал, який містить протеїн і називається павутинним шовком. Якщо виміряти силу розриву, то цей матеріал є у п'ять разів міцнішим за сталь. Коли жертва потрапляє в павутину, павук кидається до неї та загортає своїм шовком. Завдяки хеліцері він вприскує у свою жертву травний фермент і отруту, вироблену отруйною залозою. Тканини жертви перетравлюються та розріджуються, і згодом павук смоктує ці рідкі речовини з допомогою свого смоктального шлунка. Найміцнішою павутиною, яка наразі відома людям, є павутинна нитка павука Дарвіна, якого було знайдено на Мадагаскарі. Площа його павутини може сягати трьох квадратних метрів, а місця її кріплення можуть бути розташовані на відстані двадцять п'ять метрів одне від одного. Павуки використовують свої павутинні нитки з різною метою – для полювання, загортання здобичі та захисту нащадків. На черевці павука розташовані павутинні залози, які продукують нитки з різними характеристиками для різних цілей. Оболонка – це верхній шар павутинної нитки, що покриває ядро. Всередині ядра містяться білкові волокна, певні ділянки яких утворюють бета-складчасті листи.
Які є секретом високої межі міцності павутинної нитки на розрив. Бета-листи, хоч і не еластичні, але дуже стійкі. Волокна між складками тягучі, і саме тому павутинна нитка є гнучкою. Вона може розтягуватися у втричі більшу за себе довжину і разом з тим повертатися до початкового розміру. Межа міцності павутинної нитки на розрив у п'ять разів більша, ніж у сталі, і в той же час її щільність менша, ніж щільність нейлонових волокон. Через ці особливі характеристики павутини проводяться різні дослідження, щоб створити штучну павутинну нитку.
Да ладно!